Ай, перше відео в двадцять третьому році. Раніше початок був трошки інший, але я нещодавно повернувся з деокупованої Харківщини і, будучи там, трошки переосмислив це відео. Також нещодавно стався теракт Російської терористичної федерації в Дніпрі. Бляха, скоро майже рік, як ведеться повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Не думав, що мені доведеться записувати таке відео зараз, але маємо те, що маємо. Доброго вам здоров'ячка, пані та панове. Мене звати Ярослав Колесніков, більш невідомий в інтернетах як GREYLOM. І в мене конкретно горить. Ах, навіть не знаю, з чого мені почати. Тож почнемо з бази. Нам потрібна тотальна дерусифікація ігрового простору. Бо до двадцять четвертого лютого контент українською про ігри робила лише невелика купка ентузіастів, а мали хоча б якусь популярність буквально одиниці блогерів. Дуже велика повага тим, хто цим займався до початку вторгнення. Ви робили неймовірно хорошу справу, довгий час без достатньої віддачі від українців. Зараз з'явилось багато нових ігрових блогерів, і поступово ніша цього контенту почала заповнюватись. Але тут є нюанс. Скільки ж в нас творців, які роблять неприйнятні речі, і якось ніхто про це особливо нічого не каже. А от я висловлюсь, бо немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна. Почну з великої кількості нових летсплеєрів, які майже всі мають за собою один грішок. Вони використовують російську локалізацію для своїх відео. І начебто це не так і погано, якщо вони розмовляють українською. Правда ж? Ні. Почнемо здалеку. Великих ігор з українською локалізацією є доволі небагато. Half-Life Alyx, серії Stalker та Metro і все. А чому ж так? Взагалі-то українці є потенційно дуже вигідним ринком, хоча б через велику кількість населення, але при цьому не мають в багатьох випадках навіть субтитрів рідною мовою. Чому так? Це питання, як ви розумієте, риторичне. Звісно ж, через російську мову. Українські субтитри та навіть локалізація цілком реальні для української ігрової спільноти. Але справа в тому, що сила цієї спільноти розділена, і кожен її учасник має малесеньку її частину. Щоразу, обираючи російську як інтерфейс ігрової платформи або як мову локалізації гри, ви використовуєте вашу силу, щоб віддалити втілення згаданої мрії. Кожен і кожна з вас. Моралі щодо того, якою мовою говорити, я вам читати не збираюсь. Сам колись був російськомовний і розумію, наскільки перехід на українську довгий та тяжкий процес. Але все-таки, чому це не просто мова і аж ніяк не ваш вибір? Перше. Єдина іноземна, яка використовувалась як зброя проти України – російська. Перетворити громадян колишніх заручників ес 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 ер в русскоговорящее населення – перший крок російських імперіалістів на шляху до стирання ідентичності народів і їх поневолення, які вони відносно вдало провернули з білоруським народом. Третє. Покоління тих, хто народився на початку дев'яностих, не мали вибору. Незалежно від місця їх проживання, по телебаченню було засилля російськомовних передач для дітей і мультфільмів російською. Таким чином, коли ці діти виросли, для них був звичний і російський інтерфейс, і російська озвучка. Чи були вони вмотивовані бігати по твіттерам і тегати розробників, вимагаючи українську як мову інтерфейсу платформ чи ігор?
Думаю, що з початку повномасштабного вторгнення їм стало легше оглянутися і усвідомити, що, обираючи російську мову в інтерфейсах додатків, програм, платформ чи ігор, вони долучаються до цієї гібридної війни, мета якої стерти поняття «Україна» та «українське». Статистика показує розробникам, скільки користувачів певного регіону використовують певну мову, як мову платформи Steam або Epic Games Store, так і мову їхніх ігор, про кількість придбаних ігор і так далі, що разом з публічними зверненнями до компаній формує їхні плани на локалізацію. Сьогодні про Україну знає цілий світ. Українцем бути модно, хайпово. Компанії-розробники ігор теж це бачать і серйозно розглядають можливість додавання української локалізації в свої ігри. Наша справа – давати їм попит на це. Але що ж я бачу зараз в Ютубі серед летсплеєрів? Вони далі без проблем продовжують сигналізувати розробникам про те, що вони частина російського регіону, і не соромляться показувати це своїй аудиторії. Але все-таки шеймити за гру з російським інтерфейсом я вас не збираюсь, тільки дав вам тези для роздумів. Але як тільки ви транслюєте свій геймплей публічно, ситуація змінюється. Бо коли ти проходиш гру, де є російський інтерфейс, персонажі розмовляють мовою ворога, а це бачать інші люди, це той момент, коли закінчується зона твоєї особистої відповідальності. Бачити від україномовного автора російський текст в грі під час війни з тією самою Росією дивно і щонайменше крінжово. Окрім крінжа, це ще й шкодить іншим українцям, бо формує в них російськомовне оточення. Я сам перейшов на українську в побуті тільки в червні дві тисячі двадцять другого року, але намагався й раніше, просто не міг, поки мав абсолютно російськомовне оточення, яке не переходило зі мною на українську. Як тільки я перестав слухати російську музику, дивитись їх блогерів, а друзі хоча б в спілкуванні зі мною говорили українською, то мені стало легше прийняти це насправді складне рішення. І коли ти чуєш або бачиш перед собою російську, це стає своєрідним якорем, який тебе тримає. Думаєте, це якийсь треш? Я за собою помічав, що частіше неусвідомлено використовую російську після перегляду російськомовних відео. І окрім того, що російський інтерфейс шкодить іншим, це ще й абсолютно не потрібно. Аргументи в стилі «ну, я не знаю англійської, тому роблю так» ідуть куди подалі, бо це банальна неповага до глядача. Ти міг би спокійно пройти гру або фрагмент російською, а потім записати для відео англійською. А деякі кріейтори обирають шлях набагато легше і гадають, що все окей, ба більше, переконують, що вони нормальні і то я якийсь нацист. В підсумку ми маємо авторів, які показують, що грати російською то є нормально, чим зменшують вірогідність майбутніх локалізацій українською, заважають іншим українцям переходити і не поважають своїх глядачів. Вбивче комбо, на яке страждають майже всі українські летсплеєри. Особисто я би їх не кенселив, а писав в коментах, що це не окей. І тоді, маю сподівання, після суспільного резонансу люди перестануть лінуватись, і в нас буде менше контенту з російським інтерфейсом. Ну і, наприклад, ось вам думка від метрів українського ігрового ютубу. Якщо у Падона було окреме відео, то от вам коментар ще Нікатіки.
На мою думку, якщо звук в грі англійською, а стрімер йде до того, щоб перейти на англійську і в субтитрах, але поки що ще стрімить з російськими і в реальному часі перекладає їх українською, то це ок як тимчасова міра. Коли згодом він повністю відмовиться від російської, тоді буде ок. Якщо ж людина стрімить російською, щоб не напрягатись, бо і так поймуть, і хоче просто почилити та повідпочивати, то це погано та деструктивно, і я категорично проти такого підходу. Це буде шкодити і гравцям, і українській локалізації, і українському сегменту Twitch та YouTube, і індустрії ігор в Україні загалом. Тому не робіть так.
З цим, я сподіваюся, розібрались, але дивні персонажі в нас не закінчились. Про цього детальніше розповідав Маніфест, тож коротко, знайомтесь, Human W A S D, який має більше тридцяти тисяч підписників на своєму Ютубі, що для наших нинішніх реалій доволі багато. Ціле відео, в якому він засуджує русофобію, ведення каналу російською після вторгнення, але є найголовніший. Чувак просто бере і краде чужі тексти, видаючи їх за свій контент. В тому числі і для оглядів, які мають бути власною думкою автора. Проте Human на це клав з великої гори, бо йому потрібні фоловери та гроші. Ютуб каже, що його дивиться багато моїх глядачів. Тож дам вам пораду, дивіться краще когось іншого, хто робить для своїх відео самостійно хоч щось. Є деякі творці, які достатньо довго вели російськомовний канал, а є і такі, які досі його ведуть, при цьому мімікруючи під величезних патріотів. І мені дивно, що поки одні люди проявляли позицію, інші сиділи на двох стільцях, і їх адекватно сприймають в нашому просторі. Класно, що умовні X G T V створили україномовний канал. Але я не розумію, чому до жовтня двадцять другого року вони ще робили контент для росіян. Кенселити їх? Думаю, ні. Якщо вони дійсно усвідомили помилку і хочуть виправитись, то вони мають право на початок з чистого листа. Але мені складно віриться, що до них дійшло щось саме на восьмий місяць повномасштабного вторгнення. Або, наприклад, маємо такого летсплеєра, який до грудня вів окремий російськомовний канал, паралельно ведучи український. Теми для відео про Союз комуністів Росії і прекрасні коментатори, які не були забанені автором. І бляха, наче він той канал вже не веде, веде тільки українською, але Микита, що це в біса було таке? Але якщо X G T V все-таки завели україномовний канал і припинили вести російськомовний, то наступний персонаж про таке навіть і не думає. Алєксєй Шевцов, Айтіпедія, Джолі Гольф, Олексій Прядко. Так, йому я приділю окремий блок відео. І нібито багато чого він говорить правильно, наголошуючи на тому, що йде війна, що росіяни народ-агресор. Бачив нарізку в Тіктоці, де він каже, що в цій війні винний і російський народ, а не тільки Путін. І трясця, невже він не може піти в своїх роздумах трошки далі і зрозуміти, що публічна комунікація російською мовою робить його якраз творцем російського, а не українського Ютуба?
Насправді, я колись сам його любив дивитись, приблизно до того моменту, поки не почав цікавитись політикою. Покривати його чоловічими статевими органами я не збираюсь, бо він робить багато хорошого для українців, дійсно ставши, може і маленькою, але все-таки часткою волонтерського руху. Головна його проблема – він не живе з українцями в одному контексті. Ба більше, майже все своє життя він жив в контексті виключно російському. Олексій постійно тусувався з росіянами, з умовними бананами, Ігорем Лінком, Дрю. В одному з його відео був навіть Стас Ай Как Просто. Так, той самий, який після двадцять четвертого лютого висвітлював свою поїздку в тимчасово окупований Росією Донецьк. Як ви розумієте, проактивна, обізнана та ціннісна компанія. І тому Льоші було ок їздити в Пітер. Нагадаю, війна почалась в чотирнадцятому році. Тому зараз Льоші окей посилатись в своїх відосах на росіян і навіть давати їм слово. Як після Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Бородянки, Харківщини, Херсону, обстрілів твоєї рідної Одеси можна далі робити контент для них? Аргументи в стилі поваги до російськомовних глядачів з інших країн ідуть лісом, бо робити російською під час війни – це не повага до українського глядача. Чому саме українці в таких типів не заслуговують на повагу? Не знаю, як він відповість на це питання. Понапихувати йому в коментарях було б непогано, щоб дати хоч якусь альтернативну точку зору для його вигаданого світу з хорошими росіянами. І, до речі, про них. Якось я занадто нападаю на українських творців, нібито українці масово припинили дивитись московитів. І тут я, можливо, когось розчарую. Далеко не всі. Скажу одразу, щоб не розганяти зраду, варто подивитись відео Віталіка Гордієнка про тренди Ютуба. Але я буду розповідати про свій experience. Є такі типи підписок, як відкриті. І я отримую сповіщення, коли такі користувачі підписуються вже на мене. Але також я можу подивитись, на кого вони ще підписані. І це повний... Точно, хотів не матюкатись в цьому відео. Ну так не можна, шановну громаду. Я не знаю, хоча б підписки свої ховайте. Але, звісно, це трошки дурнуватий варіант, бо краще б ви перестали дивитись росіян. На це є багато об'єктивних причин, знаєте. По-перше, це гроші на ракети, які летять на українців. Хоча стоп, від цієї війни вже не сховаєшся, якщо ти в Україні. Ці ракети, які летять на вас, вбивають вашу родину, друзів. Саме ці ракети вимикають у ваших домівках світло і зв'язок. І ці ракети з'являються в тому числі через ваш перегляд. Детальніше можна подивитись у відео Поліни, де вона чітко розповідає базу. Якщо хтось не знав, російські відео монетизуються, не монетизується глядач на Росії. Тож перестати їх дивитись – це вже не якась морально-етична точка зору, а цілком практична. Не дивишся росіян – зменшуєш шанс, що по тобі влучить ракета. Або ракета влучить по підстанції, і в результаті ти будеш довше сидіти зі світлом. Але все-таки і з моральної сторони на це треба подивитись.
Коли я був в селі Малі Проходи, не так вже далеко й від кордону з тимчасово існуючою Російською Федерацією, то ми зустріли бабцю, яка зі своїм дідом живе в курнику, бо в їх будинок влучила ракета. По селу немає цілих будинків, хоча б уламками щось пошкоджене. Слухаючи, дивлячись росіян, граючи в їх ігри, ви спонсоруєте це. Якщо хтось зараз заїкнеться, що припинить це робити, як тільки в Росії перестануть купляти нафту та газ, він буде посланий на три літери. Ви ж не росіяни, які чекають, щоб порішали сверху. Ви представники вільної нації, яка гуртом може досягати небачених речей. Не ганьбіть інших українців. Але якщо вам і цього мало, то можу продовжувати нескінченно. Причин перестати їх дивитись безліч. Наприклад, імпотентність та боягузництво будь-якого російського ютубера. Вони наче як інфлюенсери, але при цьому не можуть собі дозволити банальних речей, говорити чітко і прямо, як я зараз. Слово «війна» вони старанно уникають, бо їх цільовій аудиторії воно не подобається. Поскорее бы все это закончилось. Конфликты – это плохо. Це максимум, що вони можуть сказати, бо не мають ані гідності, ані сміливості говорити правду. І робити хоч щось вони теж не планують, бо большие дяди все сами сделают. На Росії живуть маленькі люди, в яких в головах існує вроджений патерналізм. Багато авторів достатньо скрепні й зашкварні по своїй суті. «Кого мне смотреть вместо Куплінова?» – коментар в колах ютуберів, ставший мемом. А той же Куплінов святкує дев'яте мая, День Победы, плюючи на кількість жертв в Другій світовій, ніяк не коментуючи нічого двадцять четвертого лютого. Краще піти у в'язницю, ніж протестувати, каже такий блогер, як Дрю. Можна сказати, що в них інша ситуація, і протестувати складніше, авторитаризм і так далі. Просто подивіться фільм «Зима у вогні» і згадайте, чи робили росіяни хоч щось подібне. Ні, бо в них справді інша ситуація. Вони поголовні боягузи та нікчеми. І всі росіяни росли в цьому контексті маленьких людей. І контент вони роблять для маленьких людей. Але ж ми не маленькі люди, хоча нас багато років запевняли в цьому. Ми нація з великою історією і з великими людьми. Так, поки наш ютуб ринок набагато менш різноплановий, ніж російський, але все ще попереду, і все в нас буде гаразд. Проте, я маю ще одну причину не слідкувати за ними. Це скажене російське ігрове ком'юніті, яке по факту є великим смітником. Росіяни ненавидять в принципі все, і ігрова індустрія не виключення. Тільки в їх просторі існують такі терміни, як повєсточка і подібна лабуда. Надам приклад неадекватності. Велика частина російських гравців ущемілась від того, що Еллі в The Last of Us два лесбійка. Ущемілась і стала кудахкати усюди, де тільки можна, що це пропаганда і так далі. Потім вони знайшли нову причину агритись. Бачте, Діна, дівчина Еллі, не голить свої пахви. Розробники прогнулись під феміністок. Я міг би прийняти цю позицію, бо непоголені пахви – це банально не гігієнічно, але що в підсумку я побачив в грі? Оце! Нагадаю, The Last of Us два гра в постапокаліпсисі. І велика кількість мужиків почала обурюватись в соцмережах через це.
Просто нонсенс, який в адекватному суспільстві недопустимий. Окей, ще один приклад. Всі ми знаємо про неадекватне ком'юніті Доти. Токсичне та агресивне. Але мої друзі часто йшли грати на європейські серваки, просто щоб не пересікатись з русскими. І в Європі чи в Штатах гравці набагато адекватніші. А росіянин все криє лайном і хоче ще показати, що це нормально, і що він представник великої нації. А я вам навіть поясню, чому так відбувається. Чому вони сміливі тільки в інтернеті. Бо в реальному житті вони нічого не можуть. Свободи слова в них немає. На протесті ще, не дай Боже, можна дубинкою отримати, тож нічого робити росіянин не буде. А піде виплескувати агресію в інтернет. І вплив цих створінь на нашу ігрову спільноту був, на жаль, дуже суттєвий. І це варто припиняти, якщо ми хочемо жити в адекватному суспільстві. А вічно чимось невдоволені та агресивні, хай йдуть за руським воєнним кораблем. Як би це зараз ЧСВшно не звучало, але мені б хотілося, щоб українці фільтрували контент, який вони дивляться. Щоб не приймали російськомовні субтитри у відео у летсплеєрів, щоб не дивились відверто дивних чуваків, щоб вимагали якоїсь позиції від авторів. Бо тільки так наша україномовна спільнота зможе далі спокійно розвиватись, не оглядаючи на сусіда зі сходу. Це єдиний варіант щасливого майбутнього української хоч ігрової, хоч і загальномедійної спільноти. От. І тому я саме записав таке відео, тому що є речі, про які не говорять, як в тому мемі, але при цьому, ну, про них дійсно ніхто не говорить, хоча вони важливі. А поки дивіться українських ютуберів, які намагаються принести щось нове, унікальне в спільноту. Підтримуйте на Патреоні, як зробили це Асемблер три, Марк Ніхао, Олександр Снігір та Арбітр Біна. Фільтруйте те, що дивитесь. І бажаю вам гарного дня.